Вітаю, друзі! Просто історичний момент. Сенат США сьогодні вночі проголосував за законопроект про допомогу Україні в розмірі майже 61 мільярд доларів. За цей законопроект проголосувало 79 сенаторів при необхідних 50 голосах. Обидві палати американського конгресу тепер підтримали цей законопроект, і він надійде на підпис президенту Джо Байдену, який вже пообіцяв підписати його негайно. В додаток до цього, у Сенаті назвали винних у затримці допомоги Києву. Лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл звинуватив колишнього ведучого Fox News Такера Карлсона та колишнього президента Дональда Трампа в цьому питанні. Карлсон, пам'ятаєте, провів інтерв'ю з Путіним ще у лютому. МакКоннелл вважає це неприйнятним. Він відзначив величезну аудиторію Карлсона і його вплив на рядових республіканців, що, можливо, вплинуло на їхнє ставлення до допомоги Україні. Також МакКоннелл відзначив, що Трамп мав змішані погляди, ну, м'яко кажучи, на допомогу Україні та не проявляв активності в цьому питанні. Це спричинило затримку у процесі ухвалення необхідних рішень. До речі, сам Дональд Трамп висловив публічну підтримку спікеру Палати представників Конгресу Майклу Джонсону. Я вам нагадаю, що саме Джонсон гальмував законопроект про допомогу Україні, а також після голосування за цей законопроект ультраправі республіканці вимагають відставки Джонсона з поста спікера. Що стосується президента України, Зеленський висловив свою вдячність Сенату США за ухвалення законопроекту про надання допомоги Україні на майже 61 мільярдів доларів. Він особливо відзначив лідерів обох партій у Сенаті, а саме Чака Шумера та Мітча МакКоннелла, за їхнє рішуче лідерство в цьому питанні, а також усіх сенаторів, що підтримали законопроект. Зеленський підкреслив, що голосування Сенату зміцнює роль Сполучених Штатів як маяка демократії та лідера вільного світу. Він також висловив вдячність усім американцям, які продовжують підтримувати Україну, та підкреслив, що історичне просто значення цього законопроекту виходить за межі політики. Ну а Шойгу скаженіє на американську допомогу Україні. В Росії заявили, що посилять атаки на логістичні центри і склади західної зброї в Україні після ухвалення в Сполучених Штатах допомоги українським військовим. Про це заявив міністр оборони РФ Сергій Шойгу на засіданні колегії російської Міноборони. За словами Шойгу, Росія нібито розвіяла міф про перевагу західних озброєнь, а російські війська утримують ініціативу на лінії фронту.
Ну і відповідно до загроз, створених Сполученими Штатами та їхніми, звичайно, союзниками, Російська Федерація продовжить вдосконалювати склад, структуру збройних сил, збільшувати випуск найбільш затребуваних зразків озброєння і військової техніки, буде підвищувати інтенсивність ударів по логістичних центрах і базах зберігання західної зброї. Таку заяву зробив Сергій Шойгу. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.